В наявності є Audi E-Tron 55, батарея 95 кВт. Комплектація Advanced. Має камеру 360, матричні фари з функцією вирізання, панорамний дах, чорна стеля, безключовий доступ, електробагажник з функцією відкривання ногою. Є така підсвітка Audi e-tron, дотяжки дверей. Супорта жовтого кольору, передні та задні. Контурна підсвітка, акустика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, панорамний дах, все в дуже гарному стані, руль, сидіння. Також є задній клімат-контроль. Будуть питання, телефонуйте. Саме головне, авто в рідному окрасі.